шостого грудня тисяча дев'ятсот сорок другого року в рамках операції «Устриця» з британських аеродромів піднялось кілька груп бомбардувальників і вирушили в бік материка. Їхньою метою були цеха корпорації Philips у Ейнтховені, Нідерланди. Ці заводи давали переважну більшість електроніки для потреб Вермахта. Щоб якомога менше постраждало мирне населення, нальот відбувався в день і в неділю. Як це не дивно, в окупованій Голландії це був вихідний день. В цехах і в лабораторіях нікого не було. Сили були виділені досить значні. Всього дев'яносто три бомбардувальники, з них сорок сім Lockheed Ventura, тридцять шість Douglas Boston і десять новітніх De Havilland Mosquito. Наліт був надзвичайно ефективний. В колишніх обсягах виробництво було відновлено лише через півроку. Втрати британців склали дев'ять Вентур, чотири Бостони і один Москіто. Ще три літаки розбилися, повертаючись на свої аеродроми. Загинуло шістнадцять льотчиків. Незважаючи на вжиті заходи, жертв серед мирного населення уникнути не вдалося. За різними даними, від ста тридцяти до ста сорока восьми голландців загинули під британськими бомбами, адже завод знаходився посередині міста у щільній житловій забудові. Свято шостого грудня – це день особливо шанованого в Нідерландах християнського святого Миколая Чудотворця. Але для жителів Ейнтховена він набув дещо іншого значення.